Ну що, в мене три листка із замовленнями квітів. Я зараз підготовила шість коробок, і якраз в мене на цьому листку шість коробок. То я беру, ану, телефони всіх є. Так, є. Відправляю тому сьогодні першу партію посилок, тому що дуже-дуже багато. А мама копає собі. Що таке? Лопату поламала?
Ні, отаке скажу.
А що?
Хіба тут таке лілія виросте, Алочка, може вирости, як воно оце отаке завжди.
Ну, тоже земля привозна, то, конечно.
Он, он ти
Короче, Ніколаївна принесла мені е, кущовку, розділю, посажу. Бачите, яка хороша кущовка. Можна на зиму, може ні. І ета, і ось дивіться, нафасувала. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім коробок. А, так сім. Надо одну людину ще дописати сюди. Сім коробочок. Ото міленіум саме краще. Думала, що малі, а ці великі. Ну, я позрізала і все нормалюк. І дойде воно в целофановий кульочок, і оце дойде, і ви зразу посадите його у горщики. Корішки хороші дала, навіть такі, знаєте, багатенько, всім вистачить. Так що сьогодні першу партію відправлю, а ті вже тоді завтра. Льот тронувся, господа. А ось в магазині знову, дивіться, попросила насіння. Це мускатний горіх. Горіх. Кабак.
займається розвит, розвитком.
Молода команда <laughs> производства. Так що е, зараз піду допишу тоді один іще адрес і одіваю кофту. Я й переодіватися не буду, так і поїду. Куртку одіну, ту синю. Дімочкину, та й поїду. Дуся, ти сама дома остаєшся, я бис.
Е, я буду до, тоді, поки ти прийдеш.
А, ну хорошо, я зараз поїду, давай. Давай я з тобою поїду, поможу тобі носити. Кажу, мам, я відправляла більше посилок. За два рази буду носити, нічого страшного. Так що сім, дописати треба ще одну, один номерок. А я візьму цю ось бумажечку та й все. Тут залишиться, там ще багато в мене, тут три. Два залишиться. Так, відправила сім. Перший листок, це положу тут, хай лежить. Перший листок повністю, а другий хотіла бро, Брокерт, Вінницька область, а нема телефона. Ну нічого, десь пошукаю в цьому, в інстаграмі. Тобто одну бумажечку вже відправила. Слава Богу, народу небагато. А, а там жіночка стоїть, каже, а, а що ви відправляєте? Я кажу, так, Анни. А вона каже, ой, а по чому ви продаєте? А я кажу, так я не продаю. Я не продаю, я безкоштовно даю своїм підписникам. Вона каже, вас нема. Кажу, ні, немає в цьому році стільки бажаючих, що просто навіть не хватило. Так що, можна, бачите, можна торгувати. Все, поїхали, я довольна. Сім коробок я зробила, завтра ще зроблю і відправлю. Такі ями, блін, вообще просто жах.
Так, все. Мої любі, до побачення вам. У мене телефон, бачу, чорний вже екран сідає. Бережіть себе. І знаєте що? На чужой роток не накинеш платок. Якщо ви знаєте, впевнені в собі, чихала Варька на Захарька. Отак і живіть. Отак нехай ваше це буде життєве кредо. Ви у мене найкращі. Доброї всім ночі. Оце після стріма. Хочу відкрити посилку і подивитися, що тут. Тему. Дуся встала подивитися, що ж тут я розпечатую. Ну, це поддон, я думала, там вся оця, е, що сушить посуду, в зборі така красива. Воно йде тільки один поддон. Поддону тут приліпляється оця ложечка, щоб стікало. Ось, бачите, там такий должен желобок бути, тільки я тут ще його не бачу, ну це треба розібратися. Ну, це, звісно, Гена П. Це такі тепленькі стілечки собі заказала, це нічого. Це таку гарну щітку, щоб п'ятки дерти, заказала. Оце поличка така на двері вішається, рушничок вішати на двері на кухню. Оце ці пакети, що накривати їжу в холодильник. А це замовила таке яблучко сюди, воно так вішається, клеїться на клей, отут на кафель, вішається, і сюди всередину кладуться оці, і зверху береш оці рушнички. Що оце, я не знаю, чесно подивлюся. Троянди такі красиві на бумажки, ну на самому ділі щось вони не дуже красиві. Так що і цвіти у них теж вже, е, напевно, може, роз, може розкладеться, та ще нічого буде. А що оце, я не знаю, щас я подивлюся, що це в коробці в цій. Тут з пінопластом таке, тобто крихке, щоб не розбилося. А що ж це таке може бути, я вже не пам'ятаю. Це така красота, дивіться, як закривається воно. Ой, це дуже красиво, Боже. Дивіться, це голуби. Яка краса. Це на пам'ятник можна. Ой, яке це красиве. Йолі-палі, два голуба. Бачите, як вони скріплені. Ой, оце красиве, це перечоркує все, що те ще не красиве. Зараз я його витягну. Гляньте, який красивий голуб. Гляньте на його очі. Ой, який красивий. Ой. Він з якогось такого каменю зроблений, дуже гарний. Я ще, звісно, хотіла, щоб був і розкритий крилами, але поки ці, боже, який красивий голуб. О, дуже гарно. Це так хотіла голуба посадити на... Е, це Дімуше все. Боже, як гарно. Просто краса. Це дуже мені сподобалось. Такий важкенький він. І розміри відповідають, дуже гарний. Голуб миру, ангел. Прямо так пір'ячко зроблено. Ну, очі в нього, як у справжнього голуба.
Красиво. Ось перший я відкрила. Ну, я брала такі, щоб рожеві. Я не пам'ятаю, щоб я такі бускові замовляла. Мені здається, там були такі, такі жовтенькі, такі рожеві. Ну, чого то ще бускові. Ну, я зараз поставлю, вони трішки вирівняються. Нічого, нормально. І зараз я все відкрию, подивлюся. Троянди красиві, вони розправляться, біле додалося. Дивіться, який, який гарний букет. Правда? Гарний букет. Так що, оце по квітам, по всяких таких дрібничках вони нічого, все інше. Ну, голуби, голуби дуже красиві. Зараз вазочку поставлю, вони розправляться, можна над паром потримати. Красивий букет. Великий і красивий. Яблуко це я набила, ну, тугенько пачка та влізла. Отак ось на липучки сюди приклеюєш до стіночки, таке яблучко, витягаєш всі мішечки. І ось оця, я не знаю, одна, наче я дві замовляла, а вона одна. Ось дивіться, так відкриваєш, ну це на кухні. Просто так одягаєш, ось отак ось дивіться, оп, одягну, закриваєш дверці, вони на дверях. І сюди вішаєш рушничок. Зручно, правда? Да. Ну, тут на, на різну товщину розраховано, можна на клей посадити. От, будь ласка, так хоп. І не заважає. Я думаю, я дві вроді заказувала. Думаю, ну, нехай поки одна. Може, замовлю ще одну. Ну і все, коротше говоря, оце такі. Ну, голуби красиві, дуже красиві. Оце, бачите, таку тертку купила. Сюди буде все. М'ясо злазити. Ну, оце. Я вже коли замовила, потім подивилася, думаю, ага, все понятно. Воно так ставиться, оця штучка сюди підставляється, воно так тоді стікає вода. Ну, воно, бачите, воно нерівне, воно так як трошки як вигнуте. Ну, це я поставлю, посуд будемо ставити, не страшно, це, це не пропаде. Ну, голуби, звісно, це взагалі, це щось. Наскільки якісно зроблено. Прямо вообще краса. Просто краса. З, з відкритими крилами на, ету, на, на пам'ятник зроблю. Так що отак тему. Сьогодні тему не розочарувала, як кажуть. Спочатку вроді би ах, ну а потім ах-ах-ах. Зараз я вам покажу. Дивіться, який букет гарний я поставила. Це вазу ще треба замовити. Ось вони розрівняються, будуть такі рівненькі, то щось у мене ці сиреневі. Гарний, правда? Гарний, гарний, високо так. Красивий. Все. Розібрали. Дивіться, скільки времени, півдесятого, розбираю тему. Ну, слава Богу. То забула за це. Гарного вам вечора. Бачите, іноді розочарування, іноді нічого зійде. Ну, голуби мені сподобалися.